Слава Ісусу Христу! Добрий Господь, який продовжує наше життя, ми будемо продовжувати навчатися, роздумувати про Боже Слово, те, що нам Господь залишив, як ми вже чули, те, що Господь Він хоче нам сказати. І я зачитаю місце із Божого Слова, це буде послання до Галатів, п'ятий розділ із шістнадцятого по двадцять шостий вірш. Послання до Галатів, що п'ятий розділ із шістнадцятого по двадцять шостий вірш, написані такі слова. «І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливостей тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечисть, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не спадкують вони Царства Божого. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли ж духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. І ми прочитали Боже Слово, де апостол Павло він порівнює про дух, порівнює про тіло і закликає нас, щоб ми ходили по духу. І мені дуже подобається цей двадцять четвертий вірш, і каже: «А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями». І сьогодні хочу говорити на тему, чи розіп'яв я себе. Така тема цікава. Звичайно, ми розуміємо, що не фізично ми себе розпинаємо, але тут, як пише, що розіп'ясти своє тіло, чи в інших перекладах, як каже, розп'ясти свою плоть. І ми сьогодні згадуємо смерть Ісуса Христа, який, прийшовши на цю землю, який, бувши Богом, взявши тіло людини, прийшов, щоб, ну, бути разом з нами і щоб віддати своє життя, щоб розп'ясти себе на хресті, померти позорною смертю, на ньо-, на якого плювали. Знаєте, це так обідно, коли, е, якщо вам, можливо, доводилося десь колись на вас, можливо, плювали, це так обідно, правда? Е, знущалися, а ще й безневинно.
Безневинно розіп'яли між двома розбійниками. Ті розбійники, вони кажуть, ми справедливо засуджені, а Ісус не зробив жодного зла. І здається, ну, наскільки це важко. Але Ісус Христос, Він прийшов, щоб померти за нас, Він дав себе розп'ясти, як каже Боже Слово. І сьогодні нам так же само можемо взяти приклад Ісуса Христа, як тут пише, що розп'ясти своє тіло. Апостол Павло, він каже, я щодень умираю. І умираю для чого? Для своїх пожадливостей, для свого бажання, для своїх е, гріховних похотій. І, от, і так же само ми тут читаємо, що тут апостол Павло закликає нас, щоб ми розіп'яли своє тіло. І каже, ну, для похотів, для пожадливості своїх. І каже, коли духом живемо, то і духом ходімо. І тут написано з шістнадцятого вірша, сімнадцятий вірш каже, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, що хочете. І знаєте, в нашому житті, коли ми прийшли до Бога, є е, гріхи, які автоматично відпали від нас, але є гріхи, які все-таки нас сатана ними спокушає. І як важливо нам просто розіп'ясти себе для цього гріха, вмерти для свого, для цього гріха в своєму житті. І далі каже, вчинки тіла явні, каже, то є перелюб, нечисть, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки, подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, хто чинить таке, не спадкують вони Царства Божого. Можна сказати, та людина, яка не змогла себе розіп'ясти, яка дає волю своїй плоті, своїм людським пожадливостям, вона просто не спадкує Божого Царства. І важливо в нашому житті ходити за Духом. Ходити за Духом, то умертвляти, як тут написано, свої е, пожадливі похоті, але навпаки замінювати тим, що жити для Бога. Апостол Павло, він також каже, дії апостолів каже, я живу для Бога всім своїм єством. І також в посланні, одному із послань, в Галатів два двадцять написано, що і живу вже не я, а Христос проживає в мені. І також апостол Павло до римлян, він також звертається з настановою, де каже, як ходити за Духом. І це буде Римлян, восьмий розділ, із п'ятого вірша. Там написані також такі слова. І написано, бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом, про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові.
А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, то й не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе в вас Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Тому то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом, бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. До цього місця. І тут апостол Павло, він розказує, що думка тілесна, думка плотська, скажімо так, вона є смерть, вона несе смерть. І тому як важливо в нашому житті просто е, виростати духовно. Знаєте, коли ми будемо годувати свій дух, коли ми будемо перебувати в Божому Слові, слухати проповіді, співати для Господа. І коли прийдуть спокуси, коли прийдуть випробування, ми просто набагато легше зможемо їх їм перемости, перемогти. Але є друга сторона, якщо я не буду зміцнятися в Господі, якщо я буду проводити час в інтернеті, дивитися все підряд, допускати погані думки в своєму житті, не пильнувати в своєму житті, не боротися, і коли прийде спокуса, обов'язково я впаду. І як важливо в нашому житті просто пильнувати своє життя, просто почати жити для Бога всім своїм серцем. Часто диявол посилає різні думки, але нам треба цим думкам просто зразу, як то кажуть, віддавати відпор, тобто ну, годувати, замінювати ті думки Божим Словом. Я знаю, що в своєму житті, коли десь приходили якісь погані думки, просто починав або вголос молитися, або починав просто читати псалми особливо, ну, взагалі Боже Слово, але особливо псалми, я бачу, як ті думки, вони просто відступали, вони просто не мали сили. І тому важливо в нашому житті пильнувати. Апостол Павло, він також приводить приклад про одних людей. Він каже, були люди, яких, про яких я вам часто казав, приводив вам приклад, але тепер, каже, вони поводяться як вороги Хреста Христового. Їхній шлунок то загибель, як там ще їхній, та, їхній шлунок то Бог. От, і вони думають тільки про земне, тобто вони свої похоті, вони дали свої похоті жити наповну. Так багато людей, вони приходять до Бога і чекають, що Бог буде виповняти їхні бажання. Боже, дай то, поможи мені то, зранку встали, поблагослови мене на роботі, амінь, і пішов вечір, дякую за день, благослови мене на цю ніч, і пішов спати. Але Господь справді хоче живого спілкування. Господь хоче, щоб ми вмирали для себе. Якщо подивитися на життя Йосипа, якщо б він не годував свій дух, він би обов'язково впав в спокусу. Але Йосип, він годував свій дух, і він зміг стояти, втікнути від цієї спокуси. Один із проповідників сказав, каже, єдин, єдине лікарство для нашого тіла – це є хрест. Каже, і ти повинен там вмерти. І це важливо, щоб ми розпинали на цьому хресті свої похоті, свої гріховні бажання і йшли за Ісусом Христом. Ісус Христос, Він також сказав, каже, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свій хрест і йде за мною. Тобто взяти, розіп'ясти свої бажання на цьому хресті і тоді йти за Богом. І якщо я не зможу розіп'ясти свої бажання гріховні, якщо я буду собі дозволяти не годувати свій дух, а годувати свою плоть, от своє тіло, то е, ну, це просто воно не приведе мене до Бога, воно мене нікуди не заведе е, до доброго. Але якщо я буду жити для Бога, прикладати зусилля, розпинати себе, як апостол Павло каже, я щодень вмираю. Апостол Павло був такий самий, як ми, йому також приходили різні спокуси, але він просто з ними боровся, він просто для них вмирав. І тому важливо в нашому житті просто, ну, вмирати для цієї похоті, для цих гріхів, про які говорить Боже Слово. Бо інакше ми прочитали, що хто чинить таке, не спадкують вони Царства Божого. А далі ми прочитали наоборот. Каже, якщо ти будеш годувати своє дух, ти будеш вирощувати плоди духа. І Галатів п'ять двадцять два, де ми читали, написано: а плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. І коли духом живемо, то духом ходімо. Як я вже казав, якщо я не буду мертвляти, мертвляти свою похоть, просто Бог не зможе мною користуватися. Якщо я прийду такий перед Бога з гріхами і скажу, Боже, ти користуйся мною. Богові не треба такої посудини. Тимофія написано, що в Божому домі знаходиться різний посуд. І, і каже, золотий, срібний, дерев'яний, глиняний. А Богові який потрібно питання? Золотий чи срібний? Але Богові написано потрібний чистий посуд. І сьогодні важливо нам бути цим чистим посудом, для того, щоб бути тим чистим посудом, щоб Бог міг користуватися нами, потрібно розіп'ясти себе для цього гріха, для цього світу. Ісус Христос в Євангелії від Івана дванадцять двадцять чотири, Він казав, каже, насіння, як не вмре, поки не вмре, не при... одне зостається, але якщо вмре, то плід рясний принос, принесе. І тому, якщо я хочу, щоб Бог мною користувався, щоб Бог міг мене використовувати для служіння, щоб Бог міг мене, ну, якби, щоб бути зброєю в Божих руках, мені потрібно умертвляти свої гріховні бажання, але почати жити для Бога всім своїм єством. Хай Господь нас цьому благословить, як це, як це зробив Ісус Христос. Він, ну, можна сказати, як я вже казав, він на небі був, йому нічого там не бракувало, але він прийшов, віддавши своє життя, померши гріховною, позорною смертю. Хай Бог нас благословить, помолимося. Амінь.